Що відбувається з духом після аборту? Чи відчувають вони біль? Духовне бачення Олени Блаватської. Сьогодні ми торкнемося теми, яку рідко обговорюють відкрито. Це доля духа після аборту. Що насправді відбувається з тією істотою, яка мала з'явитися на світ, але не встигла? Чи має вона душу, чи відчуває біль? Ця тема глибока, складна і водночас важлива. Вона не про засудження, вона про розуміння, про тонкі пласти буття, які не побачиш очима, але які можна відчути серцем. Ми звернемося до вчень Олени Блаватської і тонкого духовного сприйняття життя до народження. Розглянемо питання з різних сторін – кармічної, енергетичної та душевної. І головне, відкриємо вікно у невидимий світ, де життя не закінчується навіть тоді, коли ще не встигло розпочатися. Цей світ сповнений таємниць, і одна з найглибших – це життя, яке тільки но розпочинається, а ще глибша, коли воно обривається ще до народження. Сьогодні ми зупинимося і разом зазирнемо у невидимий вимір. Що відбувається з духом після аборту? Чи відчуває він біль? Чи усвідомлює себе? Чи прощає? Ми не засуджуємо, ми дослідники душі, спираючись на духовне бачення, зокрема філософію Олени Блаватської. Розкриємо те, що неможливо побачити очима, але можна відчути серцем. Згідно з езотеричними вченнями, душа не виникає у момент народження. Вона вічна, вона лише обирає нову форму, нове тіло, нове життя. Перед тим, як душа входить у фізичне тіло, вона довго спостерігає. У духовному світі це складний процес підготовки. Вона шукає, вчиться, погоджується на умови, іноді сумнівається, але врешті робить вибір. Душа приходить не випадково, вона приходить до конкретних батьків, не завжди ідеальних, але таких, які дадуть їй потрібний досвід. Вона приходить із завданням, і навіть коли тіло ще не сформоване, дух вже поруч, він наближається обережно, з любов'ю.
За словами Олени Блаватської, душа – це не просто пасажир, що випадково опинився у тілі. Це свідоме єство, яке проходить шлях еволюції. І навіть душа ненародженої дитини – це свідомість, що вже мала минуле, карму, досвід і завдання. Тож, коли запліднення відбулося, це не просто біологічний процес, це запрошення для духа, не примус, але можливість. Кармічний зв'язок після аборту. Аборт створює енергетичну петлю, незавершений зв'язок. У багатьох жінок з'являється почуття провини, смутку, порожнечі. Часто це неусвідомлена реакція душі на перерваний зв'язок. Езотеричні практики вказують, душа дитини може залишатися поруч, спостерігати, чекати або навіть спробувати втілитися знову. Іноді вона повертається до цієї ж матері в майбутньому, іноді обирає інший шлях, але кармічний слід залишається, доки обидві сторони не звільнять одна одну через прощення, усвідомлення і любов. Мати, яка втратила ненароджену дитину, може відчувати її присутність у снах, у передчуттях, у тихих хвилинах тиші. Це не ілюзія, це душа, яка не пішла назавжди. Душа не мститься, вона чекає, іноді вибачає швидше, ніж ми самі собі можемо пробачити. Навіщо це відбувається? Іноді душа погоджується на короткий досвід втілення, знаючи, що не народиться. Вона приходить, щоб дати матері урок, співчуття, прощення, внутрішню силу або глибоке переосмислення себе. Це теж частина вищого плану, хоча болісного і непростого. Зцілення після аборту. Езотерика вчить, жодна ситуація не є кармічною пасткою. Через усвідомлення, любов і прощення ми можемо завершити будь-який енергетичний зв'язок. Молитва, медитація, внутрішня розмова з душею ненародженої дитини – це шлях до звільнення і зцілення.
Це не про покарання, це про досвід, який душі вибирають разом, щоб вчитися, рости і еволюціонувати. Карма – це не вирок, це поле дій, де ми щомиті творимо майбутнє. Душі ненароджених дітей – це не зниклі тіні, а світлі і присутні сутності, які принесли свій урок у наше життя. Нехай кожен, хто пережив аборт, знайде мир і розуміння, бо любов сильніша за біль, і вищий план завжди несе мудрість, навіть тоді, коли її ми не розуміємо. Чи відчуває дух біль? Це не той біль, який ми уявляємо, це енергетичний злам, коли любов не встигає перетворитися на форму, коли ніжність майбутнього обривається у зародку. Це тиша замість пісні. Душа відчуває, вона чутлива, але вона не ображається, не гнівається, вона зріла, вона вища. Її біль – це співчуття до вас, не до себе. Блаватська пояснювала, що всі душі з'єднані з джерелом. Вони проходять мільйони життів, вони розуміють більше, ніж ми можемо уявити. Біль духа – це не страждання, як у людини, це швидше гіркота, що шлях закрився перед самим початком. Це туга за досвідом, який не встиг реалізуватися. Але важливо, ця туга не є вічною. Дух рухається далі, як промінь світла, що знаходить інше вікно, в яке може увійти. А тепер болюче. Що стається, коли тіло не приймає духа, коли зв'язок раптово обривається? З погляду духа це як двері, що раптово закрилися. Душа, яка вже майже увійшла в тіло, раптом розуміє, шлях зупинено. Це не страждання у фізичному сенсі, бо душа не в тілі. Але це біль іншого порядку, біль незавершеного наміру. Вона готувалася, вона чекала, і раптом все змінюється. Іноді душа знає, що це може статися. Вона приймає це як частину шляху, як урок, як досвід, а іноді це для неї теж несподіванка. Вона залишається поруч ще деякий час, сумує, але не засуджує. Блаватська вказувала, що душа ніколи не втрачається, вона просто обирає інший шлях, інше тіло, іншу мить.
Олена Блаватська не давала прямої доктрини щодо абортів, але її вчення про душу, реінкарнацію та космічний порядок дає нам зрозуміти, що життя священне від моменту задуму. Вона писала, що кожна душа – це частина єдиного джерела, і всі її втілення мають значення. За її баченням, ніщо не зникає, лише переходить. Дух, який не встиг народитися, продовжує свій шлях. І якщо його місія була перервана, вона буде реалізована пізніше, в іншому тілі, з іншими батьками, або навіть з тими ж, але в інший час. Є багато свідчень людей, які через сни, медитації або енергетичну роботу спілкувалися з душами ненароджених дітей. Вони відчували їх присутність і найчастіше любов, не осуд, не гнів, а спокійне прийняття. Часто ці душі залишаються поряд, на тонкому плані. Вони можуть допомагати матері, супроводжувати її, охороняти, чекати нового шансу. Чи можемо ми поговорити з цією душею? Так, через тишу, через молитву, через світло серця. Можна просто сісти, заплющити очі і сказати: «Я знаю, ти була поруч, я прошу пробачення, я дякую тобі, я люблю тебе». І ви здивуєтеся, відповідь прийде у відчутті тепла, у сльозі, яка раптом з'явилася, у світлому спокої, який заллє душу. Якщо ви пережили аборт, важливо пам'ятати, це не кінець, це просто незавершений розділ. Його можна зцілити через молитву, медитацію, щиру розмову з духом тієї душі, яка мала прийти. Попросіть пробачення, якщо відчуваєте вину. Подякуйте за присутність, навіть коротку, і дозвольте любові наповнити ваші рани. Душі не хочуть, щоб ми мучилися, вони хочуть, щоб ми зцілилися, бо любов – це завжди головне. Життя – це не лише те, що видно, воно набагато ширше. Душа вічна, жодна душа не втрачається, жодна не зникає, і жоден аборт не знищує дух. Він просто повертається назад, у хроніки Акаші, у сферу душ, щоб трохи почекати, а потім прийти знову, знову навчитися і знову подарувати світу світло.
Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!